Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную вам приготувати разом зі мною тістечко неперевершеного смаку із пісочного тіста. Начинка у мене абрикосовий джем. Починаємо! Просіяла борошно 310 грамів і додаю до нього соду пів чайної ложечки. Добре все разом перемішую. В окрему мисочку викладаємо 180 грамів вершкового масла. Ви можете взяти маргарин або будь-яке масло будь-якої жирності. У мене 82% жирності. Взагалі, це тістечко готується з маргарином, але з маслом мені набагато смачніше, ну і корисніше. До масла додаємо дрібку солі і збиваємо міксером, поки маса стане пишною, десь пару хвилинок. Додаю сюди цукор 130 грамів та додаю ванілін 2 грами у мене пачечка. І збиваю до пишності. Розбила сюди одне яйце і продовжую збивати хвилинки 3. Збила і сюди додаю частинками борошно з содою. Перемішую лопаткою, вмішую сюди борошно. Стіл притрушуємо борошном. У мене борошно тут 100 грамів. І викладаємо сюди тісто. І зараз включаємо духову шафу на 200 градусів нагріватися. Тісто вимішуємо руками. Дивіться, скільки борошна потрібно буде вмішати в ваше тісто, тому що борошно буває різне, різні виробники. Тому у когось потрібно більше борошна в тісто, у когось менше.
Так, я думаю, моєму тістові достатньо буде борошна. Тобто із тих 100 грамів я взяла у тісто грамів, мабуть, 30. Зважила те борошно, яке у мене залишилося. Дійсно, у мене пішло в тісто додатково 30 грамів. Беру пергамент, розмір деко, викладаю на нього тісто, розминаю трошки руками, а потім качалкою. І потрібно це тісто повністю розкачати по пергаменту. Розкатуємо тісто, воно буде десь пів сантиметра завтовшки, 5 мм. З усіх сторін воно має бути однакової товщини, що по краях, що всередині. І масло вершкове швидко розтає, тому стараємося розкатувати швидко. Розкатали. І по боках потрібно підровняти, щоб наше тісто не виходило за межі пергаменту. Духова шафа нагрілася, тісто розкатали і тепер перекладаємо його на деко для випікання. Ось так має бути. Розрівнюємо. Ставимо у духову шафу випікатися. Пройшло 15 хвилинок, корж по краях підрум'янився, значить, він готовий. Мені знадобилося 15 хвилинок для цього, вашій духовій шафі, можливо, знадобиться і менше часу. Від 10 до 15 хвилинок. Поки він ще гарячий, швиденько переклали його на стіл і потрібно обрізати края.
Бачите, який він пісочний, делікатний, тому треба поки гарячий це робити. Потрібно виміряти відстань і розрізати навпіл. Я просто поклала лінієчку і від неї вимірюю серединку. Розрізаю. Тепер залишаємо охолонути. Частинки коржа складаю в звичайний пакетик, зав'язую і за допомогою звичайної качалочки зробимо із цих коржів крихти. Ось саме так ми зробили крихти для посипки. Виклала один корж на підложку і змащу його абрикосовим джемом. Як приготувати абрикосовий джем, є у мене на каналі. Посилання я залишу під цим відео в описі. Зможете перейти по посиланню і приготувати абрикосовий джем так, як готую я. Бо це дійсно смачно і бачите, який він густий. Ну і, звичайно, домашнє це завжди корисно. Тут немає ніяких глютамату натрію, інших добавок хімічних. Тому як діткам, так і дорослим краще харчуватися домашньою їжею, приготованою в домашніх умовах.
Для змащування ви можете використовувати будь-який джем. Це може бути і яблучний джем, і смородиновий, джем зі шовковиці. У мене на каналі є багато різних джемів. Оберете для себе улюблений. Змастила джемом і зверху викладаю наступний корж. Бачите, трошки неправильно його взяла, він зламався. Ну, це нічого страшного. Так, треба обережніше. І змащуємо його також джемом. Абрикосовий джем дуже ароматний, смачний. Це улюблений джем мого синочка. Саме абрикосовий. Зверху будемо посипати пісочною крихтою. Друзі, до речі, якщо ви хочете, щоб я приготувала якийсь ваш рецепт, то дивіться у коментарях, як називається моя сторіночка в Інстаграм. Я там пишу цю інформацію, і пишіть мені в Інстаграм. Я з радістю приготую ваш рецепт і вкажу, що це саме від вас. Мене знайти дуже легко в Інстаграм. Будь ласка, пишіть, з радістю з вами поспілкуюсь. Також буду дуже вдячна вам за те, що ви ділитеся посиланням на мої відео зі своїми подругами, родичами. Можливо, вони для себе знайдуть щось корисне в моїх рецептах. Їх зацікавить мій канал. В свою чергу, це буде для мене більшим стимулом, мотивацією знімати для вас більше рецептів.
Ну, якщо більше переглядів, лайків, підписників, то можна буде тоді підключити монетизацію каналу, і YouTube буде платити ще якісь кошти мені за це, тобто буде більше коштів допомагати нашим захисникам ЗСУ. І, до речі, я вам також рекомендую допомагати, щоб швидше закінчилася ця війна, щоб швидше окупантів вигнати із нашої землі. Силочку, точніше посилання, теж я залишаю під моїм кожним відео, і ви можете перейти по тому посиланню, це на Національний банк України, і оплатити переводом на допомогу Збройним силам України кошти. Тепер давайте розріжемо. Можна на дві частинки, на три, це вже як вам подобається. Я розріжу на дві. Так. Це тістечко раніше продавалося майже у кожному кафе і навіть у шкільних їдальнях. Тому, можливо, ви його куштували. Дивіться, яке воно гарне, має два прошарка джему. Приготуйте за моїм рецептом. Це дуже смачно. Слава Україні!